Прозорості місцевого самоврядування від двадцять другого лютого двадцять четвертого року за номером тридцять п'ять дев'яносто дріб дев'ять. Дата набуття чинності зазначеного закону України чотирнадцяте серпня двадцять четвертого року. В країні триває війна і, на превеликий жаль, гинуть люди. Тож давайте вшануємо всіх загиблих, зокрема героїв Слобожанської громади, хвилиною мовчання.
На жаль, ми сьогодні маємо свою небесну сотню.
Всі почули?
Сьогодні у нас на території сто.
сто загиблих уже в нас.
Ми маємо свою небесну сотню. У нас рівно сто осіб загинули в цій війні.
Безвісті пропавши
сорок чотири офіційних на сьогодні з посвідченням військових частин.
і в полоні.
Офіційно у нас тільки два на сьогоднішній день, ну цієї цифри сьогодні поки точно немає.
Ну, немає цієї цифри, але два точно підтверджені і засуджені. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні загальний склад ради двадцять шість депутатів. На пленарне засідання сорок дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання прибуло двадцять депутатів, відсутні шість. Сесія ради є повноважною. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України та згідно з регламентом селищної ради пропоную пленарне засідання сорок дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання відкрите. Є інші пропозиції?
Немає.
Пропозицій немає. Пленарне засідання сорок дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На засіданні присутні також беруть участь заступник селищного голови, керівники структурних підрозділів селищної ради та її виконавчого комітету. Відповідно до статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування України та рішення першої сесії восьмого скликання Слобожанської селищної ради від п'ятого листопада двадцятого року під номером чотири секретарем пленарного засідання обрано Лагоду Людмилу. Шан- Шановні депутати, стосовно змін до статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо врегулювання конфлікту інтересів у діяльності депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів. Прошу заявити, хто має з вас наявний конфлікт інтересів при розгляді питань порядку денного сорок дев'ятого пленарного засідання.
Я, Тополя Руслан, маю наявний конфлікт інтересів, блок чотири, питання вісімнадцять.
Все? Повідомляю, що дана особа не має права брати участь у голосуванні під час розгляду рішення, в якому виникає реальний чи потенційний конфлікт інтересів. Шановні депутати, переходимо до черги денної. Нам треба, потрібно затвердити чергу денну. Пропозиції, доповнення, зауваження. Блок один, блок два, блок три, блок чотири і блок п'ять різним.
Ну, якщо можливо, у нас є пропозиція комісії.
У мене пропозиція.
Пункт сім один просимо перенести на наступну комісію у зв'язку з виявленням активів нових обставин і у зв'язку з таємницею подання документів. Ми її від
У, в якому блоці?
У сьомому.
четвертий.
Земельні питання.
Четвертий блок, сьоме питання.
Земельний блок чотири, питання сім один, Березова А.
сім один. Винести, да?
Ні, ми переносимо на наступну сесію.
Зняти. Ще питання?
На наступну. Все, більше питань немає.
Більш питань нема.
Винести, е, Григорій, винести сімнадцяте питання з блоку чотири в окреме, окремий розділ.
Питання сімнадцять?
Так.
Да, винести з окремого, окремо з загального четвертого блоку.
Тоді е, по мірі ще зауваження, доповнення. Немає?
Нема.
Тоді питання сім один прошу зняти. Хто підтримує? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Питання сімнадцять. Винести з блоку. Хто підтримує? Прошу. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Блок чотири в цілому. Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Для вивчення питань денного нам треба з вами затвердити регламент роботи сорок дев'ятої сесії. Пропоную затвердити наступний регламент роботи. Для проведення сесії одна година, для доповіді до п'яти, для співдоповіді до трьох хвилин, для запитань та відповідей до двох хвилин, для виступів до трьох, для реплік одна хвилина. Є інші пропозиції? Пропозицій немає. Прошу затвердити регламент роботи сорок дев'ятої сесії. Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Для вивчення питань порядку денного були проведені профільні засідання постійної депутатської комісії. одинадцятого вересня відбулося засідання постійної комісії, де обговорювалися питання віднесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. дванадцятого вересня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. шістнадцятого вересня відбулося спільне засідання двох постійних комісій, де обговорювалися питання віднесені до компетенції постійної депутатської комісії питання освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики та прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів та постійної депутатської комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. сімнадцятого вересня відбулося засідання Погоджувальної ради. Питання, які запропоновані для розгляду пленарного засідання, були детально обговорені. За пропозицією комісій пропоную голосування провести поблочно. Чи є інші пропозиції чи зауваження?
Нема.
Тоді прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Блок один. Вносить постійна комісія з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Доповідач Полупанова Валентина.
Всі питання, винесені на розгляд комісії, було розглянуто, погоджено, підтримано. Просимо проголосувати блочно.
Питання, зауваження, доповнення.
Нема.
Голосуємо.
Тоді ставлю блок один в цілому. один один, один двадцять два на голосування. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Ну, це пішло.
Блок два. Вносить постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Доповідає Дейнека Володимир, голова постійної комісії.
На комісії всі питання розглянуті. Пропозиція проголосувати.
Доповнення, зауваження, пропозиції. Переходимо до голосування. Блок два в цілому. Прошу голосувати. два один, два сім. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до питання блоку три. Виносить постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Доповідач Гамасенко Оля.
Гамасенко.
Прошу.
Е, Всі питання третього блоку були розглянуті, підтримані, питань не виникало. Тому прошу е, проголосувати блочно.
Доповнення, зауваження, пропозиції. Переходимо до голосування блоку три в цілому. три один, три п'ять. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Питання четвертого блоку виносить постійна комісія з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Доповідач Григорій Шевченко, голова постійної комісії.
Всі питання відпрацювали, заперечень не надходили, які заперечення надходили, вже ми зняли.
сімнадцять.
Окрім пункту сімнадцять, прошу блочно вас підтримати.
сім один сімнадцять. Голосуємо земельну.
Доповнення, зауваження, пропозиції.
Проголосувати. Голосувати.
Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. З блока чотири винесено питання сімнадцять. Прошу.
Про початок процедури набуття права користування на земельну ділянку комунальної власності місцевого господарського призначення загальною площею один шістдесят один п'ятдесят три га для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі, споруд, об'єктів небудь підприємств, установ і організацій. За адресою селище Слобожанське в районі Золотих Ключів. Так як відповідно до Земельного кодексу землі енергетики можуть передаватися без аукціону. Дана юридична особа, яка до нас звернулася, вона має ліцензію на це все, тому просимо передати йому ці без аукціону з відсотковою ставкою десять відсотків.
Пропозиції,
Три.
зауваження, доповнення.
Ми голосуємо за сімнадцять тільки зі змінами, так?
Да. Так.
Процентну ставку ви збільшите десять відсотків.
десять відсотків. Соло.
Що має двадцять гектарів? Да? Це вони?
Так, вони. Ті діючі сонячні панелі, які стоять, вони раз хочуть ще трошки додати там.
Ще зауваження є?
Немає.
Прошу голосувати пункт сімнадцять. Проти? Утримались? Рішення? Утримались? Двоє. Рішення прийнято. Блок чотири. Голосуємо в цілому.
Пробачте, будь ласка, ще хто?
Блок чотири. Голосуємо в цілому. чотири один дев'ятнадцять. Без е, того, що винесли без розгляду. Голосуємо. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Блок п'ять. Різне, у нас ніхто не, не доповнював нічого. Нема доповнень по блоку п'ять? Нема. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуто. Будуть депутатів зауваження для, щодо ведення сесії?
Немає.
Якщо зауважень немає, дозвольте пленарне засідання сорок дев'ятої сесії селищної ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам всім, гарного всім настрою, миру, перемоги. І готуйтеся до того, що я вам сказав в початку.